Добре, мені було переїхати, але це того стоїло. Це село 15. Добре. Добре, це мій дім. Ви добудували? Ще ні. Почекайте, ми завтра вже добудуємо. Добре, я згіден. Добре, це мій новий дім, але. М? М? Я йду. Астрид?
Привіт, Проколорплеєр.
Привіт, Астрид, ти що тут робиш?
Ну, я вирішив до тебе провідати, ну, за тих довгих 10 років.
Тобто менше.
Та, менше. Тобто 7 років після того, як ти, ну, знаєш, поїхав ну, на звертет і подібне.
Та, заходь, заходь. Мені досі соромно, що так все так сталося.
А, що сталося?
Ну, Ну, що сталося з Геробрайном?
Та, я знаю. Це було жахливо, що ви посварилися, але так вийшло. Знаєш, ну, за все буває, що ви можете посваритися, все завжди буває.
Та, я міг би все щось виправити.
А це якби твій дім?
Ні, я його просто ще орендував, мій ще дім там робиться. Вже завтра вже буде.
А, добре. Я просто хотів, що зараз я тільки не один поїхав.
А хто ще поїхав?
Ну, Бліфлаверс, Гевітур, Ефінго, напевно, і Фірус. Напевно, вони вирішили тебе провідати за тих довгі, довгі, довгі роки. Пробач.
Добре. А, Бліфлаверс, Гевітор, Фірус і
Ефінго. Та, ми прийшли сюди, щоб тебе провідати, про Колорплеєр, після тих довгих 5 років.
Тобто менше.
Більше. Добре. Тож, ви з Blue Flowers.
Ми одружені.
А, так, точно. Я хотіла би ще одне сказати.
Ти що?
Сьогодні не поїхати Херобрайн.
Геобрайн? Що йому треба? Він хоче вибачитися?
Ні. Я думаю, що не це. Мені здається, що він щось хоче тобі сказати, але, напевно, дуже ж скоро він сюди приїхати.
Що він хоче?
Я не знаю. Та, мені шкода, що ти просто взяв і зробив так, що суперкамні вони зникли.
Мені вони більше не потрібні. Я так більше з Незером ніколи вже не буду битися.
Думаєш?
Я впевнений. Він же помер.
Помер? Ну, я не знаю, чи він міг померти, але неважливо.
Геобрайн? Так, це я. І повернувся за тих довгі 10 років, які ми не були, але це вже не важливо. Чого ти сюди прийшов? Чого я сюди прийшов? Добре запитання. Я сюди прийшов, щоб тобі щось не сказати. Що ти хочеш мені сказати? Того, що я тобі об'являю війну. Що? А нащо? Це вже не важливо. А чого ти так вдягнутий? Я так вдягнутий, тому що я тебе є королем Незеру. Король Незеру? Саме так. Ти правильно мене зрозумів, Problueplayer. Я тепер король Незеру, але ж ти вигнаний, тебе ж вигнав Незер. Все можливо. Все може змінитися в будь-який день, як ти того не думаєш. Все може змінитися за довгий час. Ти дуже сильно змінився. Ти теж. Ти не такий, як був раніше. Ти теж. Ти теж став дуже серйозним. А ти став надто дуже злобним. Все. Все закінчено. О, привіт, мер. Що ти тут робиш?
Я приїхав до тебе, Problueplayer. Ну, дивись, сьогодні цього дня треба бути
Вибори. Тобто завтра, тому що зараз ніч.
А, так, завтра. Ну, я хочу піти на вибори. Ти хочеш сам теж піти на вибори? Ну, стати новим мером цього села.
А чого їх тут вибори?
У них просто немає свого мера. Ну, просто, напевно, їхній мер просто помер.
Як помер?
Прямому. Добре. То хочеш ти на вибори цього села, чи як, Problueplayer?
Ну, я не знаю.
Так, згіден.
Тоді що ти чекаєш? Іди, завтра не буде голосування. Кинь свої фрази, що ти зробиш до того села, і тебе тоді виберуть новим мером.
Вибач. Добре, я щось попробую щось зробити.
Добре, а що там ми говорили з Херобрайном? Він що, вирішив з тобою помиритися?
Ні. Він не хоче мною
миритися. А що ви там говорили?
Про те, що він мені об'явив війну.
Це в якому прямому?
Ну, що він хоче прямо мене вбити.
А, ну зрозумів, добре. Побачимо завтра ми на виборах.
Ми можемо в тебе переночувати? Так, можна. Добре, завтра вибори. Нарешті.